Цього разу ми прочитаємо текст про мову тіла. Але не зовсім прочитаємо, оскільки у такому типі завдань не обов'язково читати увесь текст від початку до кінця. Варто спершу прочитати варіанти відповідей, з якими треба співвідносити тексти, а далі переходити до кожного тексту і виділяти в ньому ключові слова. Тож давайте прочитаємо варіанти відповідей і перейдемо до першого тексту. Виділимо ключові слова. Ми виділили friendship, acceptance, non-aggression, demonstrating – дружба, прийняття, неагресивність та демонструвати. Пам'ятайте, що ключових слів не повинно бути надто багато, оскільки це лише ускладнюватиме вашу роботу. Подивимося, чи є збіги у варіантах відповідей. Так, такий збіг є. По-перше, це збіг demonstrate, demonstrating, тобто показувати або демонструвати, і peaceful, що є синонімом до слова non-aggression, мирний, неагресивний. Friendship та acceptance, дружба та прийняття підтримують цю думку, тому це і є правильний варіант. H. Demonstrate your peaceful intentions. Показати свої мирні наміри. Переходимо до наступного тексту і викреслюємо попередній використаний варіант. Виділяємо ключові слова. Ми виділили OK, well та perfect. Нам потрібно підшукати серед варіантів відповідей синоніми до цих слів. І таке слово є, і воно одне – fine, що означає добрий. Тобто все окей, і ми вибираємо варіант C. Show that everything is fine – показати, що все добре. У третьому тексті ми виділили такі слова I like that, negative feelings, thumbs up, thumbs down. Як бачимо, тут є якась протилежність відчуттів. I like that з однієї сторони, щось вам подобається, та negative feelings, якісь негативні відчуття, те, що вам не подобається. Цю думку також підтверджують інші ключові слова, тобто великий палець вгору та великий палець вниз. Але можна обійтися і одним I like that і negative feelings. Серед варіантів відповідей таку протилежність демонструє варіант D – Indicate approval or disapproval – показати схвалення та несхвалення. І це є правильний варіант. У четвертому тексті ми виділили лише protection from bad luck, оскільки саме в цих словах сконцентрований основний зміст цього тексту. Давайте підшукаємо якісь синоніми серед варіантів відповідей.
У нас є слово guard, яке є синонімом до слова protect, тобто захищати, та negative consequences – негативні наслідки, що можна в даному контексті розглядати як синонім до слів bad luck – погана вдача. І це є правильний варіант. Guard against negative consequences – захищати від негативних наслідків. І останній текст з ключовими словами. Ми виділили laughing, tease, concentration та focused. Вам відомо слово to tease? Воно досить специфічне і означає жартувати над кимось або дражнити когось. Проте, навіть якщо це слово невідоме, нам вистачить і слів concentration та focused. Саме вони зустрічаються серед варіантів відповідей у варіанті E – focused. Крім того, там написано making fun, тобто веселитися. А у нас є слово laughing, що означає сміятись, та tease, що означає дражнити когось, тобто по злому жартувати. І це є правильний варіант E – making fun or just being focused.